Скандальний банер із бабусею та котом відредагували. Заклеїли напис, в якому фігурує Партія регіонів. Сама ж історія із дніпродзержинським банером обростає новими подробицями. В інтернеті автор ідеї агітзвернення Максим Голосний виклав інформацію, що нібито через банер його оголосили у всеукраїнський розшук, а власниця рекламного агентства, що розмістило агітку, потрапила до реанімації. Нам вдалося поговорити із Наталею Котенко телефоном. Жінка інформацію щодо лікарні спростувала. За її словами, цей банер взагалі не належить агентству, де вона працює, та і про скандал, в якому фігурує її персона, вона лише сьогодні прочитала в інтернеті.
Значит, в реанимации я не лежу. То, что там я прочитала в интернете сегодня утром, это глубокая фантазия этого автора. Никаких звонков у меня не было. У меня все хорошо и прекрасно.
Щодо розшуку ж Максима Голосного, то ці дані у прес-службі УМВС Дніпропетровської області нам підтвердили, але й підкреслили, що у розшук чоловіка оголосили ще 27 липня і зовсім в іншій справі, яку порушили ще у листопаді минулого року. Звинувачують Голосного у привласненні та розтраті майна Єлізаветівської сільради, де чоловік і досі головує. Сам Голосний усе, що відбувається навколо його особи, називає провокацією і розповідає, що все почалося після того, як він зареєструвався кандидатом у депутати в одному з мажоритарних округів, та із кримінальними справами, які він ініціював проти начальника Дніпропетровської обласної міліції. Прошу.
Мы вот только что на сайте нашем поставили информацию, она все четко показывает. Да, объявлен в розыск. Ну, объявлен в розыск он еще 27 июля. Там по нему возбуждено дело было.